Чую трохи погано, якщо раптом ти буде погано чути, говори. От так, ми на станції швидкої допомоги, це районна лікарня швидкої допомоги. Позаду мене це, власне, гаражі і все, що залишилось від машин швидкої. Одна з них от тут, так, зараз покажу це якось по-іншому. Ось, одна з них – це приватний автомобіль водія швидкої, він поставив гараж, ось машина швидкої допомоги, так виглядає один із цих уазиків. Потім тут далі також згоріло, залишилось, власне, один оцей форт залишився, яким забрали поранених. Ще сьогодні одного чоловіка в важкому стані забрали, я перепрошую, жінка у важкому стані вісімдесят другого року народження, хлопець дев'яностого року народження має легкі поранення від осколочних, а його батько загинув п'ятдесят сьомого року народження. Усі вони були біженцями з Первомайська. Ось, бачите, цю машину аж відкинуло. Насправді, бачите, ось тут ця машина, її відкинуло звідти з отих гаражів хвилею вибух, вибухової. Залишилась в цій швидкій всього одна машина швидкої допомоги. Нею, власне, і перевезли цю жінку в важкому стані до міста Артемівська за тридцять п'ять кілометрів звідси. І, ну, от, як виглядає лікарня швидкої, тут вибиті вікна, в... але ніхто, на щастя, не постраждав з лікарів. Всі вони в шоковому стані, всі не знають, як працювати далі, тому що реально тут, бачите, от це вікно вибите, зараз підійду до нього ближче, ну і всередині також там все вибуховою хвилею, бачите, повибивало. І, ну, все-таки на виїзд, от щойно буквально лікарі знову виїжджали, забрали людину, просто там впав, впав чоловік з мотоцикла, не від, вже, вже тут зараз не вибухають, нічого, не стріляють. Але тим не менше тут багато зараз в кого стрес нервовий, і в лікарів, власне, цих теж. Вони кажуть, що от на цьому УАЗіку вони працювали, наприклад, двадцять років, і дуже їм шкода, вона, ця машина була і обстріляна вже перед цим, і все, вони виїжджали, лікарі під обстріл градів, забирали поранених, десь приблизно в них було тут дванадцять і важких, і померлих забирали від, за два останніх місяці в самій Попасній, переправляли їх далі, але зараз вони кажуть, що в них і бензину не вистачає, і взагалі, ну, немає на чому вивозити поранених. Тобто при наступному обстрілі, не дай Бог, якщо він станеться, просто швидкі нічим допомогти, бо, кажу, одна машина залишилася, на всіх її не вистачить. Тому лікарі дуже просять, щоб їм якось допомогли і відновити цю лікарню, щоб вони могли десь приймати е, поранених і е, надати хоча б якусь машину швидкої допомоги, щоб вони в разі чого змогли врятувати людей з-під обстрілів.
Насправді така складна ситуація тут, тому що, кажу, швидка без швидких, без машин швидкої допомоги і без можливості надання цієї допомоги, ну це дуже складно, при тому, що обстріли, як вони кажуть, тут відбуваються дуже часто, незважаючи на те, що, як нам сказали, тут заключила Попасна і Первомайськ також перемир'я на такому нижчому рівні, і не мали би обстрілювати одне одного, але все ж таки, бачите, от зранку все, що, що тут, власне, трапилося. Говорили нам, що є два загиблих, поки що ми знаємо про одного, про цього чоловіка, біженця з Первомайська, п'ятдесят сьомого року народження. Більше про загиблих поки що не знаємо, будемо з'ясовувати далі. І двох поранених, жінка важкому, як я вже говорила, від осколочних, син цього чоловіка, який загинув дев'яносто року народження з легкими травмами. Ось така а, ситуація тут. Якщо наші глядачі нас дивляться, або якщо ви будете це ставити на сайт, я сподіваюся, то мені здається, що така річ, як допомога лікарям, щоб вивозити а, поранених, це насправді дуже важливо. І е, би дуже просила, аби тут допомогли Попасній в лікарні швидкої допомоги. Приїжджав тут Геннадій Москаль, голова Луганської облдержадміністрації, але сказав, що е, коли його запитали, чи будуть машини, він нічого не сказав. Сказав, що він висловив таку думку, що він збирався Попасну, його чекали, і через це почався обстріл. Ось його слова. Це я цитую лікарів, які, власне, тут з ним зустрічалися. Така ситуація тут, Антоне.
Дякую, Настю. Скажи мені, будь ласка, чи зараз спокійно навколо, чи не чути пострілів в Попасному?
Не чути. Тут, та, тут зараз все спокійно, абсолютно люди вийшли на вулиці, дивляться, що постраждало, що робити далі. Лікарі от прибрали трохи всередині в своїх е, палатах, кабінетах, але, ну, чесно кажучи, тут не дуже вже є, крім самої будівлі, що рятувати, тому що постраждало дуже багато, і угарний цей дим на стінах, і повністю вибиті вікна. Ну, і найгірше це тут автомобілі, звичайно. Але так, люди зараз вийшли, зараз в Попасній тихо, поки що. Але що буде далі, ніхто ж не знає.
І чи правильно я зрозумів, що найближча лікарня від Попасного знаходиться в Артемівську, це сорок п'ять кілометрів, так?
Так, це правильно. Є тут ще одна лікарня залізнична, залізничників, але в неї не везуть, тому що там чи немає обладнання. Зараз, до речі, дізнаємося. Одну секунду, підійду я до лікарки, власне. Скажіть, а чому в Артемівськ ви везете?
Раньше мы возили в город Первомайск, но теперь он оккупирован, туда у нас дороги нет.
Ага.
Мы
А чому не в залізничників лікарня?
Здесь не всегда могут оказать помощь, которая нужна.
Ага, тобто,
Поэтому мы завозим туда, там то, что могут, делают, а остальное мы возим в Артемовск.
пані Лариса, ви, ви розповідали, що ви самі з Первомайська, вам довелося виїхати.
Я жила там, теперь получается, я не живу здесь, мы живем Попасной уже два месяца.
Семья моя, сестра и мама.
Розкажіть ще два слова, як це все сьогодні відбувалося.
Это, <laughs> это было какие-то секунды, это было очень страшно. Это все летело, взрывалось, это все загорелось, ну и мы ничего не могли сделать. То, что могли, спасли хотя бы форт, водитель наш смог вытолкать и вывести, хотя бы одна машина осталась. Там мы остались вообще без машины.
Ага. Дякую. Лікарка, як бач, як бачите, от розповідає, насправді тут ще така проблема, що немає підвалу навіть в лікарні швидкої допомоги. В коридорі вони ховалися, намагалися якось врятуватися. Навіть, бачите, якщо би тут були якісь поранені, навіть, в принципі, їх немає куди сховати. Ось така от ситуація тут.
Дякую, Настю, дякую, що тримаєте нас в курсі подій, оскільки інформації надзвичайно мало звідти.
Ну, взагалі,
Так,
Антон, а, а чути було, так, лікарку, от, власне, з якою ми спілкувалися?
так, так чути.
Добре, чудово, бо ми ж переживаємо. Дуже, насправді, лікарі просто в шоковому стані, тому що, по-перше, вони не знають, як далі працювати, бо фактично їхня робота паралізована. З іншого боку, вони тут живуть, вони живуть в Первомайську, вони працювали купу років на цій швидкій, вони думали, що життя якось налагодиться, але, бачите, нічого не вийшло. І от навіть цей водій, в якого приватна машина, от, от, от позаду мене була, він ледве за двадцять років назбирав гроші, десь там в Києві купив цю машину стару «Жигулі», і навіть вона, на жаль, згоріла. За п'ятнадцять хвилин, він сказав, згоріла, встиг він тільки забрати ключі і паспорт з неї. Отак.
Дякую, будьте дуже обережні, ще раз нагадую і сподіваюся, що, що ви будете.
Обов'язково.
Минулого разу ти нам показала все, всю свою екіпіровку і аптечку, то сподіваюся, що не знадобиться це, але тим не менше залишайтесь в, в, в бронежилетах.
От.